Вітаю, друзі! Продаю свою ластівку ваз2104. Так, я от займалась в Україні перекупом автомобілів, зібралась певна кількість автомобілів, як правило, це вітчизняного виробництва. Значить, віддаю за 11 600 гривень. Я так оцінила її в зв'язку з переїздом за кордон. Хочу просто швидко все те майно, яке є, в принципі, віддати, там близько, ну, невелика кількість автомобілів є. Конкретно по цій моделі, по документах я є власницею, я залишу техпаспорт тут, у цьому відео, щоб ви могли подивитися, перебити автомобіль для себе, що це там ніяка не двойник, ніякий не литовець там не розмитнений, що це оригінальна, якісна, крута, класна машина на українських номерах. Значить, що по автомобілю хочу вам розповісти. Почну із кузова. На задньому крилі є невеличкий рижик, такий як 10 копійок побільшки. Саме крило ціле, тобто воно не гниле, не трухле. Маленький рижичок, ну все-таки, я думаю, ви зрозумієте, що автомобіль 2002 року випуску, і я думаю, що ця ластівка стільки вона на огород мішків перевозила, стільки на рибалку їздила, стільки, значить, масу приємних емоцій подарувала. Чому? Тому що в будь-який час доби завів і поїхала. Тобто автомобіль безотказний. Також хочу сказати по порогах. Пороги цілі, пороги там були переварені, тому що десь 2 роки тому вони підтрухли і було прийнято рішення, значить, пороги поварити. Пороги повністю поварені, вони, як кажуть, живіше всіх живих. Що стосується електроніки, електроніка, в принципі, вся працює, тобто стопи, повороти, фари, значить, задній хід, цей ліхтар біленький ззаді також працюють. Навіть якщо ви назад їдете, то добре видно, вони добре світять. Автомобіль без тонування, ну, тобто там є плівка така, знаєте, стандартна, та, що йшла із стіклами така, ну, в основному тонування немає. Салон акуратний, постійно його пилососили, мили, тобто салон нормальний. Диски колеса звичайні, не титанові. Резина стоїть там літня, R15.
Що можу ще вам додати? П'ятиступка коробка, тобто перша, друга, третя, четверта, п'ята передача. І включається легесенько, передачі не вибиваються, зчеплення працює нормально, тобто, в принципі, по зчепленню взагалі питань ніяких немає. Розход палива, ну, близько літрів 8-9, 8, 9, 10, якщо автомобіль нагружений, то він всі 12 з'їсть. Ну, це стандартний розхід, мені здається, із заводу ВАЗ-2104, скільки палива брав. Коврики резинові там, значить, по магнітолі, магнітола тут відсутня. Тут стояла магнітола моя, я її заберу, тобто музики не буде. Дворники працюють, заднє сидіння також почищені, акуратні, ухожені. Повторюсь, автомобіль на мені, тобто можу зняти з обліку, можу дати довіреність без всяких, в принципі, питань. По двигуну. По двигуну є невеличке там місце, де масло не тече, а просто чуть-чуть, як кажуть, сопельнуло, чуть-чуть, буквально там на нігтик. Хто захоче там прям заморачуватися, може собі прокладку поміняти. Я не міняла, тобто в мене все влаштовувало. І у двигун я там літрами точно не доливала масла, тобто там, не знаю, там на 5 тисяч кілометрів, ну, може, якусь літру долила, це все, тобто масло 10В40, без всяких, резина хороша, тобто хороша вона, що прослужить точно 2-3 сезони. Ще можу сказати, спідометр, тахометр працює, печка також працює, вентилятор, ну, холодним не холодить, просто, виходить, там дує сам вентилятор. Фари світять яскраво білим кольором, тобто поставили туди галогенки хороші, які дуже добре освіщають. Ну, вночі, в принципі, як будете їхати, то буде видно кожну ямку. Тобто дуже-дуже-дуже яскраво. Іноді їдеш на ближньому світлі і моргають, думають, що це дальній. Тобто, ну, зробили такий дуже цікавий, дуже цікавий світ. Що ще по автомобілю? Стойки, амортизатори, стакани, також все ціле, тобто немає тріщин, немає гнилі. Автомобіль зберігався у гаражі, стояв, в принципі, постійно, щоб сказати, часто там їздили на ньому, то й не часто, але як потрібно було на огородик десь поїхати, мішки якісь перевезти, то просто, просто золота машина.
Ось, заводиться що взимку, що літом, без всяких нарікань, без всяких проблем. Акумулятор стоїть, ну, не знаю, рік назад купували, нормальний без принцип. Ну, заводить, прийшла, завела автомобіль і все, без всяких проблем, без всяких нарікань. В принципі, мене цікавить швидкий продаж цього автомобіля. Тобто, чому, власне, я ціну там виставлю зараз невелику. Швидкий продаж, так як в мене є, я займаюся автоперекупством і залишилося ряд автомобілів, які я просто хочу швидко спихнути, і, в принципі, послідуюче своє життя я планую жити в Європі. Тому я ж не візьму з собою «Жигулі» в Європу. Ось така, друзі, історія. Торговий торг тут невмісний, тому що, як ви розумієте, 11-12 тисяч гривень – це ж не ціна автомобіля, це я просто даю, щоб просто швидко позабирати свої кошти. В цілому за цей ВАЗ можу сказати, що це машина жива, що вона, ну, в принципі, в хорошому стані. За ці гроші це, ну, просто жалко. Якби не війна, то, звичайно, ніхто ніколи б за ці гроші не продавав. Машина жива, машина, значить, ну, може працювати щодня без нарікань і в основному дарувати тільки радість. Значить, контакти пишіть в коменти, я відпишу номер телефона. Кому цікаво, бистрий продаж, тому, будь ласка, буду, в принципі, тільки рада, тому що також хочу додати вам те, що сама по собі вона м'яка, тобто амортизатори, все така м'яка посадка. Є такі, знаєте, дубові більше, а тут вона м'яка, тобто як такий корабель ніби, <laughs> невеличкий човник пливе по дорозі, комфортно. В основному розганяла, ну, там 80-90, це стандартна швидкість для цієї машини. Скажімо так, не топила, що там 140 або ще більше. Так то все, якщо є якісь запитання, будь ласка, пишіть, дам відповідь.